Є в мене така ручна акумуляторна міні-пила, яка перестала працювати. Три роки відслужила. І все. Значить, завдання яке? Хочу її розібрати і, можливо, замовити нові запчастини. Зараз потрібно, перш за все, зняти ось це стопорне кільце. Опа. Так, це сюди. Значить, відкручую зараз ось ці саморізи і подивлюсь, що там всередині. Та давай ти. Так, як бачимо, тут конструкція найпростіша, яка могла бути. Зараз відкручуємо двигун. Чомусь у мене такі думки, що це саме він перегорів, просто не витримав лихої долі. Так як це просто гілкоріз, а я його використовував як дереворіз. Він зрізав дерева, гілки діаметром десять-п'ятнадцять сантиметрів. Тому за три роки він сказав: досить з мене знущатись. Я свій ресурс роботи вичерпав. Давай відкручуйся ти ж. Так, знімаємо. Що у нас тут? Як бачимо, і солідол, змазка трохи є. Ага, значить, тут ще треба відкрутити. Раз, два. Двигун ер ес п'ятсот п'ятдесят вісімнадцять вольт. Потрібно замовити і поставити на місце. Так, ну, в принципі, все. Замовлю двигун, буду збирати, покажу, що з цього вийде. Чи вдасться її відремонтувати, чи ні.